шостого вересня кожного року відзначають День читання книги. Сьогодні у всіх з'являється прекрасна можливість виділити трохи часу, щоб надолужити згаяне зі свого списку для читання, тобто почитати. Останнім часом значно збільшилась кількість читаючих людей. Без перебільшення можна сказати, що книги допомагають нам краще розуміти один одного, відчувати себе менш самотніми і висловлювати свої складні емоції словами. Книги настільки сильні, що можуть переносити нас у часі і просторі, в минуле, сучасне та майбутнє. Вони здатні навіть перемістити нас в далекі світи, наприклад, інші галактики. Причому для таких дивовижних подорожей нам навіть не потрібно вставати з власного дивану.
Існує близько сто тридцять мільйонів видатих книг. Найбільш продавана книга – Біблія. Найдовша книга у світі – Спогад про минуле. Найдорожча книга у світі – Кодекс Лестера. Цей день закликає людей читати книжки та поширювати любов до читання. Мета цього дня – спонукати людей більше читати та сприяти формуванню культури читання. Кожна книга має значення.
Читання знижує стрес на шістдесят вісім відсотків. Читаючи всього двадцять хвилин на день, ви зможете прочитати одну цілу вісім десятих мільйона слів за рік. При середньому значенні п'ятсот слів на сторінку це означає, що за рік ви прочитаєте три тисячі шістсот сторінок. Це дванадцять книг по триста сторінок кожна. Читання – це найшвидший спосіб поповнення словникового запасу.
Із покоління у покоління передавалося прагнення читати. З книгою люди пов'язали своє життя, з нею вони працюють і відпочивають, їй вони безмежно віддані. Тільки завдяки книзі накопичені знання знаходять могутність лавини, здатної з тисячолітнього розгону подолати будь-які перешкоди на дорозі людського прогресу.